Майстриня Валентина Мироненко із Кролевеччини займається ткацтвом з дитинства. Розповідає, любов до вишитих рушників від бабусі.
І я, дивлячись на бабусю, я також сідала і ткала. Училася в неї. Було, як тільки бабуся за станка встала, а ми вже хоп, і за станком. І чим, і шпулі, цівки мотали на прядці. Тоже не то, що заставляла, баба каже, намотай мені цівочку хоч одну, да, давай ще. Бабуся ж вона че, треба ж їй щось допомогти, от ми так і допомагали. А як бабуся таки було встає за станка, так і я зразу сідаю за станок. Мені треба, получалось, не получалось, як раніше, а тоді стало вже й получатися, допомагала.
На виставці «Рушники моєї долі» представлено 10 рушників, одна сукня та портрет, над яким Валентина працювала разом із знайомою художницею. У своїх роботах, говорить майстриня, часто використовує червоний колір. Каже, що це частина риторики кролевецького рушника.
Це на портреті Галина Кириловна. Коли їй було 50 років, ми зробили їй портрет з Валентиною Савицькою. Валентина Савицька нарисувала, а я зробила. І тепер дивіться, зверніть увагу, як я сама це робила вибор оцей, бачите, який ось вибор отак намалювала, а так, от бачите, оце, от я спомнила, оце зробила так, як мені хотілося, щоб воно було. Один день, 2 дня, три. Ну, на сам портрет, ну, тиждень. Я так думаю, за тиждень може зробити. Так, звісно, так легше ж робити, чим Ісуса так було робити.
А цей рушник ткали впродовж 3 тижнів. Ретельно готували орнамент і підбирали кольори. Це спільна робота майстрині Валентини Мироненко та її колег.
Це треба таке, ну як вам сказати, не відлякатися нікуди не на одну секунду. Я робила буквально по 15-20, може, клітиночок у день, за 8 часов. Такі вдумайте, за 8 часов це взагалі, ну, 6 сантиметрів виходило. 20 клітинок, це 6 сантиметрів виходило, а коли, може, і менше виходило. Якби воно кудись туди-сюди пішло, то вже був скошення.
На виставці теж є рушники, створені під час повномасштабної війни. Це, говорить пані Валентина, відобразилось на його вигляді. У візерунку вклала особисті емоції та пережиті тривоги, ділиться майстриня.
Він не дуже такий яркий і нема тут таких цвітків, щоб таке все воно було, ну, заляписо. Тут як наче як один день прожитий після прожитих тривог, і на кожний день чи на кожний рік показано, який був рік. От тут було не так ну, страшно, ну не тут, а тут ще страшніше і пішло страшніше з кожним роком.
Валентина Мироненко усе життя пропрацювала на ткацькій фабриці. Жінка каже, рушники можуть бути оберегами. Один із таких разом із колегою Вікторією вони створили для японців, які зібрали кошти на підтримку українських військових.
Я хочу передати своїм глядачам через свої роботи, що треба любити свою рідну країну, своє рідне місце, свою, ну як, все те, що з нами зв'язано.
Для самої ж майстрині найціннішим є старовинний рушник, який подарувала бабуся. Тепер Валентина Мироненко передає свої знання онукові.
Людей не знаєте, я йду, а така йде,
11-річний хлопець допомагає бабусі у її роботах.
сантиметрів ширина, так і воно все одно йде отак.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.
Оце я виміряла собі все.